Тиша в залі суду. Суд, заслухавши думку учасників судового засідання, на місці постановив встановити наступний порядок та порядок дослідження доказів у справі, саме допитати підсудних, допитати свідків по мірі їх явки до суду, за необхідності одночасно оголошувати документи у справі, оглянути речові докази, оглянути і оголосити документи у справі. Судом вирішено вказане питання. Зараз, будь ласка, захисник Сірий спочатку. Ви вказали, що у вас є клопотання. Будь ласка.
Клопотання, Ваша честь, про забезпечення мінімальних, точніше, прошу вибачення, судді Печерського районного суду міста Києва Кірєєву Родіону Володимировичу від адвоката Сірого Миколи Івановича в інтересах Тимошенко Юлії Володимирівни. Клопотання про забезпечення мінімальних гарантій права на захист згідно статті 10 Загальної декларації прав людини 1948 року кожна людина для визначення своїх прав та обов'язків і для встановлення обґрунтованості висунутого проти неї кримінального обвинувачення має право на основі повної рівності на розгляд її справи незалежним і безстороннім судом прилюдно і з додержанням усіх вимог справедливості. Згідно статті 14 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права 1966 року набув чинності для України 23 березня 1976 року. Кожен має право при розгляді будь-якого кримінального обвинувачення, що висувається проти нього, на справедливий і прилюдний розгляд справи компетентним, незалежним і безстороннім судом, створеним на підставі закону. Кожен має право при розгляді будь-якого кримінального обвинувачення, що висувається проти нього, як мінімум на такі гарантії на основі цілковитої рівності, мати достатньо часу та можливості для підготовки свого захисту і мати зносини з вибраним ним самим захисником, <clears throat> бути судимим у його присутності та захищати себе особисто або за посередництвом обраного ним захисника. Згідно статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, кожен обвинувачений у вчиненні кримінального правопорушення має щонайменше такі права: мати час і можливості, необхідні для підготовки свого захисту, захищати себе особисто чи використовувати правову допомогу захисника, обраного на власний розсуд. Юлія Володимирівна Тимошенко висловила суду категоричну позицію про те, що вона буде захищатись від висунутого проти неї кримінального обвинувачення не особисто, а за посередництвом обраних нею захисників. З цього моменту мінімальні гарантії мати достатнього часу та можливостей для підготовки захисту процесуально переходять до її захисників у повному обсязі.
Згідно частини 1 статті 48 КПК України, захисник зобов'язаний використовувати передбачені в цьому кодексі та в інших законодавчих актах засоби захисту з метою з'ясування обставин, які спростовують підозру чи обвинувачення, пом'якшують чи виключають кримінальну відповідальність підозрюваного, обвинуваченого, підсудного, засудженого та надавати їм необхідну юридичну допомогу. Згідно пункту 3 частини 2 статті 48 КПК України, з моменту допуску до участі у справі захисник має право ознайомлюватися з матеріалами, якими обґрунтовується затримання підозрюваного чи обрання запобіжного захисту або пред'явлення обвинувачення, а після закінчення досудового слідства з усіма матеріалами справи. Згідно частини 1 статті 255 КПК України, після призначення справи до судового розгляду суддя повинен забезпечити прокуророві, підсудному, його захисникові, потерпілому, цивільному позивачеві, їх представникам, коли вони про це заявлять клопотання, можливість ознайомитись з матеріалами справи. Згідно частини 2 статті 289 КПК України, прокуророві, а також захисникові, які вперше вступили в справу, суд зобов'язаний надати час, необхідний для ознайомлення з матеріалами справи і для підготовки до участі в судовому засіданні. Враховуючи, що 18 липня 2011 року я був допущений до участі у справі як захисник Тимошенко Юлії Володимирівни, керуючись статтею 48, 255, 289 КПК України, прошу суд забезпечити мінімальні гарантії реалізації права на захист Тимошенко Юлії Володимирівни і надати мені час, необхідний для ознайомлення з матеріалами справи і підготовки до участі в судовому засіданні. На цей момент із 16 томів даної кримінальної справи я фізично за період з 19 по 21 липня цього року включно встиг вивчити лише неповних два томи, тобто лише біля 330 сторінок тексту. Враховуючи об'єм матеріалів даної кримінальної справи, розпорядок роботи Печерського районного суду міста Києва, мою зайнятість, фізичні та фізіологічні можливості організму людини по сприйняттю, обробці та аналізу отриманої інформації, прошу додатково надати для ознайомлення з матеріалами справи та підготовки до участі в судовому засіданні ще один місяць та 25 днів. Якщо суд буде вважати цей строк дещо перебільшеним, то при визначенні достатнього, на думку суду, часу для ознайомлення з матеріалами цієї справи та підготовки до участі в судовому засіданні, прошу суд визначити та мотивовано обґрунтувати кількість сторінок матеріалів справи для ознайомлення протягом одного робочого дня. Тобто встановити приблизний добовий норматив які б надали реальну можливість захисту належним чином виконати свої обов'язки по підготовці до захисту інтересів Юлії Володимирівни Тимошенко, враховуючи, що для уважного прочитання однієї сторінки потрібно щонайменше 3 хвилини часу. Мої вимоги про забезпечення мінімальних стандартів права на захист ґрунтуються на тому, що саме такою є нині кримінально-процесуальна форма України, яка передбачає необхідність знайомитись з усіма матеріалами справи, співставляти ці матеріали справи, аналізувати ці матеріали справи і аналізувати їх в суді. Якщо б кримінально-процесуальна форма України була би дійсно змагальною, тоді Юлії Володимирівні Тимошенко взагалі не потрібні захисники. Тоді Юлія Володимирівна Тимошенко, як український політичний діяч, яка була політичним діячем, є політичним діячем і буде політичним діячем України, яка була ефективним управлінцем, є і буде ефективним управлінцем, кожне рішення, яке вона приймала, вона приймала, виходячи із глибокого вивчення предмету цього рішення. Тому Юлія Володимирівна Тимошенко абсолютно в предметі того обвинувачення, яке їй пред'явлено. Якщо б процедура слухання справи була би змагальна, якщо б процедура слухання справи була би безпосередньою, тоді Юлія Володимирівна Тимошенко не потребує захисників. Але розгляд цієї справи відбувається в межах тієї процедури, яка є чинною на сьогоднішній момент. В межах розгляду справи за цією процедурою треба дослідити кожен доказ, треба співставити кожен матеріал, тому брати участь у дослідженні цих доказів можуть лише захисники, які уважно вивчили всі матеріали справи і є готові до переходу на стадію дослідження доказів. Прошу прийняти через секретаря судового засідання це клопотання і розв'язати його.
Секретар суду, будь ласка. Ви повністю оголосили ваше клопотання?
Так.
Підсудна та захисник Плахотнюк, чи потребуєте ознайомлення з текстом клопотання? Захисник Плахотнюк.
Я уважно слухав текст клопотання.
Зрозуміло. Підсудна.
Так само я знайомилась.
Сторона обвинувачення, прокурори. Нічого. Представник Тимур Петрович.
Немає потреби знайомитися.
Немає потреби. Захисник Плахотнюк, ваша думка щодо наданого клопотання?
Адвокат Плахотнюк, я повністю підтримую клопотання свого колеги. Хотілося б зазначити, що неодноразово і в даному судовому засіданні, і в попередніх судових засіданнях звучала фраза про намагання захистом затягнути даний судовий процес. Я вибачаюсь в такому випадку, а куди тоді поспішає прокуратура? Якщо захист затягує, мені не зрозуміло, куди поспішає прокуратура.
Куди поспішаємо всі ми, коли в п'ятницю слухаємо 12 годин дане судове засідання, дану кримінальну справу. Коли ми слухаємо дану кримінальну справу, наскільки я розумію, сьогодні вже 6 годин, 7 годину без обідньої перерви. Були перерви в нарадчу кімнату суддя заходив, але суд не уходив на обід в даному судовому засіданні. Мені не зрозуміло, що тоді, про що можна говорити, якщо ми затягуємо судовий процес тим, що просимо мінімальних якихось гарантій. Суд весь час посилається на кримінально-процесуальний кодекс і роз'яснює норми учасникам процесу Кримінально-процесуального кодексу. Хотілося б, щоб хоча б один раз суд оголосив частину 2 статті 289 Кримінально-процесуального кодексу. Мій колега наголошував, я вкотре хочу також наголосити прокуророві, а також захисникові, які вперше вступили в справу, суд зобов'язаний надати час, необхідний для ознайомлення з матеріалами справи і для підготовки до участі в судовому засіданні. Якщо прокурор, який новий вступив в засідання 15.07, війшов в слухання даної справи, не заявляв клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, мабуть, це йому не потрібно. Мені, як захиснику, це потрібно. І я повинен для того, щоб належним чином виконувати свої зобов'язання, взяті перед Тимошенко Юлією Володимирівною, я повинен ознайомитися з матеріалами справи. Більше того, я вважаю, що перешкоджання в цьому є прямим порушенням мого права і мого обов'язку. Той термін, який було надано судом, він, зрозуміло, недостатній. Захист ще 18 числа, 18.07.2011 просив аргументовано, щоб суд надав час необхідний для ознайомлення і аргументував, чому саме стільки часу надається. Судом частково було задоволено клопотання і надано лише 3 дні для ознайомлення з матеріалами справи. Зараз суд в судовому засіданні намагається втягнути захист в той процес, який формально передбачений Кримінально-процесуальним кодексом. Але для того, щоб йти в межах цього процесу, треба, щоб обидві сторони знаходилися в рівних умовах. У нас зараз є змагальність, але в мене таке враження складається, що ми змагаємося захист з одного боку, а з іншого боку суд і прокуратура. Тому що змагальності немає з прокуратурою.
Я завтра захворію просто.
Різні умови.
Потім будете кричати.
Ми зараз в різних умовах. Прокуратура ознайомлена з матеріалами справи, по крайній мірі вона не заявляє клопотання про надання часу для ознайомлення, значить їй це достатньо.
Поміняйте нас місцями з прокурорами.
Захист кожен раз наголошує на тому, що не було часу ознайомитися належним чином з матеріалами справи, і це повністю, я наголошую, повністю ігнорується.
Ще 18 числа судом надавалося 3 доби для ознайомлення з матеріалами справи. Починаючи судове засідання 22.07.2011 року, суд не з'ясував сторони захисту, чи ознайомився захист з матеріалами справи, чи достатньо було часу для ознайомлення з матеріалами справи, а зразу перейшов до вирішення інших питань. В сьогоднішньому судовому засіданні суд також не з'ясував, чи ознайомився захист з матеріалами справи, чи достатньо було часу для ознайомлення з матеріалами справи. Про яку об'єктивність в даному випадку можна говорити? Я повністю підтримую клопотання свого колеги і вважаю, що якщо судом не буде надано часу необхідного, часу саме захисту, необхідного для ознайомлення з матеріалами даної кримінальної справи, в нас просто не буде, тобто в захисників не буде ні морального права, ні будь-якого права продовжувати виконувати свої обов'язки в даному судовому засіданні. Тому що ми не зможемо належним чином це робити. Ми не зможемо фахово і якісно надавати послуги по захисту інтересів Тимошенко Юлії Володимирівни. Тому я прошу суд зважити на все те, що було сказано моїм колегою і мною, і надати захисту час, необхідний для ознайомлення з матеріалами даної кримінальної справи. Я повністю погоджуюсь з тим терміном, який обґрунтовано, я вважаю, заявив мій колега Сірий Микола Іванович.